Вона важить двадцять тонн, але попри вагу досить маневрова, долає цілковите бездоріжжя та, найголовніше, забезпечує захист саперів. Рятувальники Дніпропетровщини отримали піротехнічну машину важкого класу українського виробництва для перевезення уламків та частин від ракет, якими російські вороги чи не щодня обстрілюють регіон. Завдяки броньованому кузову, навіть якщо боєголовка розірветься, не постраждають ані піротехніки, ані ті, хто опиниться поруч. Тому перевозити нею вибухонебезпечні предмети тепер можна і в межах населених пунктів. Як працює ця супермашина, бачила Валерія Холодова.
Такий вигляд міське кладовище Дніпра мало в січні. Відділення піротехніків забирає бойову частину Х п'ятдесят дев'ять керованої авіаційної ракети, яку захисники неба збили над містом. трьохсоткілограмова боєголовка потрощила могили, але залишилась цілою. На полігон для знешкодження вибухонебезпечних предметів перевозили частину ракети на спеціальному авто, розповідає Євген, який теж був у складі відділення. Каже, працювати доводилось дуже обережно.
Було на складовищі тяжко, бо місця там мало, автівка велика, по радіозв'язку тримали зв'язок, щоб нічого не порушити.
Нині це рутинна робота, каже Євген, і показує новеньку машину, на якій виїжджає на подібні виклики. Попри габарити і вагу у понад двадцять тонн, вона маневрова.
Машина, автівка мобільна, легко розгортається маніпулятор, легко погружається, упаковується все. Та і, ну, з допомогою цієї автівки ми це все швидко виконали.
Та головне, каже рятувальник, машина забезпечує максимальний захист як для саперів, так і для всіх, хто перебуває неподалік. Якщо снаряд всередині розірветься, люди в кабіні та зовні не постраждають. Вибухова хвиля піде наверх.
Найголовніше – це оця стінка, яка під кутом двадцять градусів розположена, щоб особовий склад саперів був у безпеці. Це все теж броньовано.
Піротехнічна машина важкого класу здатна перевозити небезпечні предмети вагою до тонни.
Зараз з російською агресією, на жаль, таких боєприпасів багато. Це ракети, це авіабомби. І саме вона, саме її технічні можливості забезпечують більш плавне завантаження і вивантаження. Це також дуже небезпечні моменти.
Цю піротехнічну машину для служби з надзвичайних ситуацій Дніпропетровщини придбали жителі регіону. Облрада виділила кошти з бюджету в межах програми підтримки Де Ес Ен Ес.
Саме Де Ес Ен Ес перші приїжджають на місто прильоту або будь-якої небезпечної ситуації, яка може відбутися. Будь-яка допомога нашим Де Ес Ен Ес, вона дуже важлива, тому що гарна техніка – це врятовані життя.
Це третя важка піротехнічна машина, яка стала на озброєння Д С Н С Дніпропетровщини. Працюють на таких по всьому регіону. Найчастіше, кажуть фахівці, знешкоджують боєголовки авіаційних керованих ракет Х п'ятдесят дев'ять, крилатих Х сто один та «Калібрів». Валерія Холодова, Єгор Любарщук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.